В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Вони віддали своє життя за незалежність та свободу України. Буковинці прощаються з полеглими героями, які загинули на війні. Солдатові Анатолію Мигалевичу останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Із солдатом Русланом Шандром попрощались у селі Коритне. Із солдатом Романом Дранчуком прощання відбулось у Сторожинці. Слава та вічна пам'ять відважним воїнам. Спалювала сміття і ледь не підпалила власний будинок. У Кіцмані трапилась пожежа у житловому секторі. За попередніми висновками фахівців, займання трапилось через необережне поводження з вогнем. Неподалік оселі власниця підпалила сміття, а іскра з вогнища перекинулась на споруду. Вогонь пошкодив покрівлю будівлі та знищив господарські речі всередині. Інші дві пожежі у житлових будинках було ліквідовано до прибуття рятувальників у селах Клішківці та Ленківці. Буковина палає у вогні. За добу вогнеборці зафіксували новий рекорд – тридцять одне займання на відкритій території. Впродовж одного дня вогонь знищив двадцять сім гектарів рослинності на теренах нашої області. Найбільше загорянь в екосистемах сталося у Чернівецькому районі – вісімнадцять випадків. По чотири пожежі рятувальники ліквідували у Дністровському, Вижницькому районах та місті Чернівці. Пам'ятайте про сувору заборону випалювання сухостою, а також адміністративну та кримінальну відповідальність, передбачену за такі дії. Тепла погода, пора прибирань та разом із тим масштабних пожеж в області. Чи не щоденно буковинським рятувальникам доводиться боротись із займаннями полів сухостою. Складність таких загорянь в тому, що вогнище швидко поширюється з декількох квадратних метрів до десятків гектарів та здатне перекинутись на господарство краян. Проте навіть такі наслідки не зупиняють паліїв облишити небезпечну ідею. Про надзвичайну пожежну ситуацію в нашому краї дізнавалась моя колега.
Гонитва за чистотою ділянки за допомогою сірників часто перетворюється на цифру в щоденній статистиці пожеж сухостою. Кількість загорянь на Буковині значно зросла в порівнянні з минулим роком. Як зазначає помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області Павло Поляк, щоденно доводиться гасити понад двадцять пожеж у полях.
За минулу добу виникло тридцять одна пожежа на відкритих територіях, що становить приблизно площа двадцять сім гектарів майже. І в основному всі ці пожежі трапилися в Чернівецькому районі. А за минулий тиждень взагалі площа таких пожеж становила понад сто чотири гектари, що є таким антирекордом.
Рятувальник каже, найчастіше на лінію сто один телефонують вдень, коли краяни активно розпочинають приводити до ладу свої поля. Однак і вночі таких випадків не бракує, тож ліквідовують наслідки безвідповідального паління цілодобово. Часто, аби знешкодити полум'я, доводиться працювати на палаючій території годинами.
Минулого чергування був на такій пожежі, вулиця Лазурна, район вулиці Лазурної, там дачні будинки. Працювало два підрозділи, це десь десять чоловік і дві одиниці техніки. Якщо є можливість, є під'їзд, то за допомогою води, за допомогою пожежного автомобіля, але якщо ускладнений під'їзд, то тільки ручними засобами і все, в принципі. Насправді це дуже виснажлива робота, воно так здається, що суха трава, але це, це, це дійсно важко. І навіть якщо взяти за минулий тиждень, навіть загинув рятувальник у Черкаській області.
Лише впродовж минулого тижня до адміністративної відповідальності вдалося притягнути двадцять чотири підпалювачі, а з початку року за підпал сухостою правоохоронці оштрафували тридцять шість буковинців на понад сто тисяч гривень. Виявляти паліїв допомагають безпілотники та моніторингова група ДСНСників.
Хто починає, трошки важко сказати. Якщо за допомогою Б П Л А ми побачимо, хто починає, то можемо сказати чітко. Але складність полягає в тому, що люди підпалюють траву і займаються своїми справами, а вогонь е, розповсюджується до житлових будинків і, звичайно, від цього горять житлові будинки.
І навіть поки ми розмовляємо, пожежна команда намагається не допустити поширення вогнища на ліс. Тож рятувальники вкотре наголошують, не варто сподіватися, що полум'я вдасться вгамувати самостійно. Спалювання сухої трави шкодить довкіллю та карається законом. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Допомога тим, хто допомагає. Чернівецька область отримала понад мільйон гривень компенсації за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Ці кошти покриють витрати на комунальні послуги в установах, що безоплатно розміщували людей, які через війну змушені були покинути свої домівки. Як повідомляє Чернівецька обласна військова адміністрація, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, основну частину дотації дев'ятсот тридцять чотири тисячі гривень розподілили між тринадцятьма територіальними громадами та головними розпорядниками коштів області.
Ще понад вісімдесят чотири тисячі гривень спрямують Герцаївській та Новоселицькій міській радам. Також у межах комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб часткову компенсацію в розмірі понад шістдесят вісім тисяч гривень отримали дві громадські організації, що працюють на території Берегометської та Кострижівської громад. Разом ми можемо. У Чернівцях презентували міжнародний проект, спрямований на розвиток громадських лідерів та посилення соціальної згуртованості. Програма охоплює шість областей України та залучає активістів із різних регіонів. Які можливості відкриє ця ініціатива, дізнавались наші журналісти. Вчитися, обмінюватися досвідом та підтримувати одне одного надзвичайно важливо в умовах сьогодення, розповідає представниця громадської організації Українсько-німецьке культурне товариство міста Чернівців Оксана Матійчук. Відтак, спільно із Фундацією прав людини розробили проєкт «Разом ми можемо», який нині презентували у Чернівцях. Ініціатива працюватиме за п'ятьма напрямками.
Один із таких, мені здається, дуже важливих зараз напрямів – це медіаграмотність. Ми знаємо, ми всі живемо в соцмережах, ми всі живемо просто в цьому просторі інформаційному, який на нас тисне і лавину інформації генерує щодня. Як в ньому орієнтуватися, передусім для молодих людей, як робити селекцію інформації, як боротися з фейками. Тобто, я думаю, всі, хто споживає інформацію, розуміють, чому це важливо. Або, скажімо, є інший напрям – це про це психічне, психологічне відновлення.
Формати навчання залежатимуть від менторів проєкту, додає Оксана Матійчук.
Формати для проведення проєктів тут обиратимуть самі амбасадори. Це зараз модне слово, я трошечки отак скептично промовляю, але це слово нам запропоноване організаторами проєкту. Тобто амбасадори розробляють свої проєкти, і це можуть бути дуже різні формати від тренінгів, воркшопів, майстер-класів, семінарів.
Це і блог-кафе, і, відповідно, власне, різноманітні тренінги, літні школи, тобто все те, що дозволить молодим людям долучитися, навчитися і далі їхати в громаду, тому що кожен амбасадор проекту повинен буде провести ряд заходів в різних громадах нашої області з різними цільовими аудиторіями, і насправді у кожного з них є своя ідея, своя візія, що саме він або вона хочуть зробити.
Однією з менторок проєкту стала доцент кафедри політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, регіональний координатор національної платформи «Стійкість і згуртованість» у Чернівецькій області Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Практичні кейси, практичні вправи і разом вирішувати.
Експертка розповідає, ініціатива охопить одразу шість областей України.
Буде можливість для наших учасників Чернівців і Чернівецької області познайомитися із Запоріжжям, з іншими регіонами нашої держави.
Буде можливість здобути нові навички в блогінгу, в медіаграмотності, в проведенні публічних кампаній, що є надзвичайно важливо. І фактично таким чином ми будемо досягати того, що ми називаємо згуртованістю. І, як на мене, тим самим ми будемо витворювати ось цей справді безпечний простір.
Та додають, проєкт не поширюватиметься лише на Чернівці, але й потрапить у віддалені громади, до прикладу, такі як Усть-Путила. Учасниками зможе стати активна молодь, а триватиме проєкт до кінця року. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!